Я собі часто уявляю шлюб як таку копілочку, тому що написано, де ваш, де ваш скарб, там ваше серце.
Ой, сьогодні вранці про це читав.
Ну, цікаво, да? Де ваш скарб, там ваше серце. Ми часто думаємо, що емоції нас мають вести до якихось дій. Насправді наші дії приводять емоції. Це протилежні процеси. Наші дії приводять емоції закоханості. Тобто, якщо уявити собі там
Тобто і дії, і тоді виникають емоції. А в нас навпаки, є емоції, тоді мені хочеться.
дії,
Немає емоцій, вибачай.
так. Так. Дії при-, приводять емоції. Це означає кожного дня робити щось, класти в копілочку.
Вклад.
Да? Класти в копілочку нашого шлюбу. Добрі діла по відношенню до мого чоловіка. Наприклад, сьогодні я хочу про нього помолитися більше. Про що ще, про що я можу зараз про тебе молитися? Я хочу написати йому якусь листівочку маленьку підбадьорення. Коли мій чоловік хворіє, наприклад, його підбадьорює дуже сильно, якщо я його витягну кудись на озеро погуляти. Це теж свой, свого роду п'ять копійок. Інтимні стосунки – це теж п'ять копійок. І отак кожний день ми маємо класти ту, в ту копілочку кошти або добрі справи, або частинку нашого серця. І таким чином у нас буде дуже багато емоцій, насправді. Емоції прийдуть за вчинками, не навпаки.